Шановні худпромовці, шановне товариство KSADA, в цьому році е, дуже поглиблились наші міжнародні зв'язки. Дуже багато наших студентів поїхало на мобільність в різні країни, європейські країни. Також хочу зазначити деякі новації, деякі ініціативи щодо благодійного показу, який організували наші викладачі разом з нашими студентами і нашими випускниками щодо збору грошей на наше укриття. Ми будемо і далі проводити певні заходи, акції, можливо, аукціони. Так що, якщо є якісь у вас ідеї, будь ласка, звертайтеся. У мене велике бажання, щоб все ж таки в новому році у нас поновилася хоча б змішана форма навчання. Ми будемо робити все, що від нас залежить. Також хочу звернути увагу на створення нового нашого проекту медіагрупи, яка є нашої академії. Тобто, знову ж таки, це ініціатива наших студентів з різних освітніх програм, з різних факультетів. Тобто вони виявили бажання працювати і створювати медіаконтент, медіапродукт.
Даний рік був складний, але був в творчому плані дуже-дуже, я б сказав, успішний і для студентства, і для професорсько-викладацького складу. Наша академія відзначилася більше ніж сотнею різних акцій, конкурси, виставки, персональні виставки наших митців, студентів.
Дякую за той рік, що минув. Дякую кожному з вас. Зростаючи самі, ви створюєте майбутнє нашої творчої академії. І, звичайно, хочеться від Нового року більше творчих досягнень, більше радості. А найперше, що хочеться, це нашої спільної перемоги, перемоги України. Дякую за все і з Новим роком!
Цього року ми всі з вами навчились чогось нового завдяки івентам, які проводила наша кафедра А В М. З Новим роком!
Наша академія проходила чергове випробування. Колектив академії з гідністю впорався з вимогами Українського культурного фонду для реалізації проєкту «Щастя в квадраті». У дві тисячі двадцять четвертому році цей проєкт стане візитною карткою академії в чотирьох мистецьких інституціях України. Команда гранту дякує всім причетним, І вітає з Новим роком цю велику академічну спільноту і бажає безмежного щастя.
Що ж, шановні студенти та викладачі і співробітники нашої академії, я вас вітаю з прийдешніми святами і хочу побажати вам миру, щастя, злагоди. Пам'ятаємо, що е, війна ще не закінчилась. Особливо ми, митці, сьогодні маємо нашим мистецтвом е, нести мир, нести е, і піднімати нашу культуру в ці нелегкі часи. Тож бажаю вам сил далі працювати і створювати нові шедеври.
Шановні студенти та колеги академії, наше життя схоже на мелодію фортепіано. У ньому є і білі клавіші, і чорні. Однак у наступному новому році я бажаю вам виключно гарних мелодій. Хай життя буде сповнене гарних подій, як красива музика перемоги. З Новим роком!